Три помилки при оренді житла в Словаччині. Багато іноземців роблять одні й ті самі помилки, коли орендують житло в Словаччині. І потім це коштує їм нервів, грошей і часу. Перша помилка – підписувати договір без перекладу. Ви не розумієте, що саме підписуєте. А потім виявляється, що власник записав там мінімальні комунальні послуги, і вам тепер доведеться доплачувати за кожен місяць додатково до суми найму ще за комуналку. Або написав, що при припиненні оренди ви маєте за власний рахунок зробити, наприклад, косметичний ремонт квартири. Друга помилка – орендувати житло без перевірки особи власника або того, хто підписує договір оренди. Ну або взагалі без контракту, бо так дешевше. Без договору ви не зможете захистити свої права, ну або взагалі довести факт проживання. Без розуміння, хто підписує договір, там власник чи довірена особа, ви не підтвердите законність самої угоди. І третя помилка – не перевіряти дані власника і самої нерухомості в реєстрі нерухомості Словаччини. Це важливо для підтвердження адреси при отриманні В Н Ж. Взагалі є власники, які не можуть або просто не хочуть давати прописку в орендованому житлі. Я би не радив взагалі з такими зв'язуватися. У Slovakia Garant є підрозділ, який надає послуги ріелтора нашим клієнтам. Ми перевіряємо кожен пункт від особи власника до реєстрації нерухомості. Наші клієнти отримують легальну адресу, безпеку і спокій. Якщо плануєте орендувати житло, напишіть нам або запишіться на консультацію.